Так, де цей покидьок? Ану сюди. Нарешті, я думав, ви ніколи вже більше не з'явитесь. Я пообіцяв Дервону супроводити вас до місця зустрічі. Нам потрібно забрати деякий вантаж. Давайте покінчимо з цим. Треба перевірити, скільки там ресурсів, і розробити план, як непомітно доставити ці товари. Давай до роботи. А, ось так одразу. Ого. Сподіваюся, не дуже далеко, щоб я в цей день встиг. Так, ідемо за ним. Що робити? В якому сенсі далі ти не підеш? Що з вами? Ще недавно ви виглядали куди більш енергійним. Я погано себе почуваю, голова болить, і цей кашель мене просто вбиває. Я повертаюся додому, не хочу злякати нашого контрабандиста. Місце зустрічі прямо перед нами. Я просто не можу в це повірити, ви злякались, немов дитина. Так, біжіть же, боягуз.